Подивіться на цю людину на фото. Як ви вважаєте, хто це? Так, я знаю, на фото лише зачіска, але ж ви все одно впізнали власника. Звісно, це Дональд Трамп. Якщо ви раптом почули страшний крик вночі, то це зачіска наснилась вашому знайомому перукарю. Але ми не стилісти, і нам набагато цікавіше те, що знаходиться під зачіскою. Адже якщо волосся дізнається все, то на запитання, хто такий Трамп, відповісти не може ніхто. Хтось вважає його расистом і мало не новим Муссоліні, хтось навпаки, останньою американською надією та надією демократії в принципі. У нього мільйони прихильників та мільйони противників. Його епатажні висловлювання розбирають на меми. Його звинувачують у співпраці з російськими спецслужбами, підозрюють у оскверненні подружнього ложа Барака Обами та заявляють про сексуальні домагання до всіх, ну чи принаймні до багатьох жінок. Його прізвище на сотнях золотих вивісках та у тисячах газетних заголовках. І головне ж загадка – навіщо все це людини, у якої і так мільярди доларів, та й сімдесят п'ять років вік похилий. Міг би грати в гольф, нянчити онуків, кататися на яхті. Навіщо йому ці скандали, інтриги, розслідування, політична боротьба та постійні сварки з усіма людьми на світі? Сьогодні ми дамо відповідь на це питання. Мене звати Діана Ловська, і це наші бізнес-блоги про великих людей, мільярдерів, диктаторів, винахідників історії життів, які дивують і надихають. Але спершу давайте поговоримо про те, хто такий трикстер. Адже без цього терміну нам тут не обійтись. Отже, трикстер – це поняття з міфів та фольклору. Так називають божество, людину, духа чи навіть звіра, що йде проти правил. Трикстер намагається перевернути гру та замінити існуючий порядок та зламати систему. Причому діє не силою, а хитрістю і тим, що сьогодні називається тролінгом. Зі знайомих нам персонажів трикстер – це, ну, наприклад, скандинавський бог Локі, який знущається з усього порядку речей, або ж хитра лисиця, яка обманює сильного, але дурного вовка. А тепер, коли ми озброїлись термінологією, повернімося до нашого героя. У світі безліч епатажних мільярдерів – Маск, Дуров, Бренсон, Цукерберг. Але це все епатаж нової школи. Свою ексцентричність вони виявляють за допомогою тролінгу у соціальних мережах. Трамп – це справжній олдскул, важкий люкс, гучні скандали, зневажливе висловлювання. Так мільярдери принижували звичайних людей ще до появи інтернету. І це пояснюється не лише віком, а й походженням. Трамп ні freshman, ні self-made man, ні геній, що раптово розбагатів, а представник третього покоління американських бізнесменів. Його дід, німецький емігрант Фрідріх Трумп, у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році втік до Нью-Йорка від військового призову з німецького Кальштату.
Тут, у Нью-Йорку, він спочатку займався ресторанами, але невдовзі зрозумів, що є вигідніший бізнес, і відкрив бордель. Тоді ж він і перетворюється з Трумпа на Трампа. Так англомовним партнерам було зручніше. Батько Трампа Фред займається нерухомістю та створює фірму Елізабет Трамп енд Сан. Елізабет – це його мати, яка стала головою фірми, оскільки Фреду тоді було лише дев'ятнадцять років. І за законами США, де повноліття настає у двадцять один рік, володіти компанією молодий бізнесмен не міг. До речі, цікавий факт: дівоче прізвище матері Дональда Маклауд із клану Маклаудів. Знаю, що пояснювати жарти заняття неблагородне, але нас дивляться люди різного віку. Так ось, йшов у дев'яності роки такий серіал «Горець», і його головний герой Дункан Маклауд із клану Маклаудів був безсмертним воїном, убити якого можна було тільки відчепити йому голову разом із зачіскою. Чи не звідси секрет політичного довголіття Трампа? Можливо. Так от, Фред Трамп заробляв достатньо, щоб сім'я нічого не потребувала. Дональд, два його брати, дві сестри ростуть у будинку, де є двадцять три кімнати. Їздять на лімузині до школи. Дональд, а точніше тоді ще Доні, так звучить його ім'я у зменшувальній формі, не був старанним учнем і хорошим хлопчиком теж не був. Зате був високим, мускулистим, міцним, як скеля, і таким же впертим. Бідних та слабих, ну, тобто порівняно з ним, усіх Трамп від душі зневажав, не кажучи вже про розумників та інших яйцеголових. Їх Доні взагалі за людей не рахував. До речі, його власна верхня частина голови вже тоді привертала загальну увагу через дивну форму черепа. Однокласники звали його плоскою вершиною. Щоб краще зрозуміти характер плоскої вершини, згадайте Дадлі з Гаррі Поттера чи Біфа Таннена з «Назад у майбутнє». Великий, накачаний, грубий, похмурий, голова банди, котра б'є молодших і слабких. До речі, Біф справді списаний із Трампа. Щоправда, не з підлітка, а з дорослого. При цьому не можна сказати, що Дональд у дитинстві ну зовсім не має якихось привабливих рис. Наприклад, усі відзначають його безстрашність. Крім того, він чудово жартує і найкраще грає у бейсбол. Бейсбол, до речі, напевно, єдине захоплення Трампа-підлітка. Та й дорослий Трамп залишився вірним цьому виду спорту. Навіть єдиний вірш, написаний Доні у школі, був про бейсбол. Текст, на жаль, не зберігся, але, напевно, це було феєрично. Програвати ж Трамп не любив і так сердився, що ламав бейсбольні біти. Втім, він ламав не лише біти. Юний Доні перевертав меблі у класах і одного разу вдарив учителя з музики. Він явно не розумів, чому він, Дональд Трамп, має діяти за правилами. Хіба він не вищий за них? У результаті терпець Фреда Трампа, батька, урвався, і Дональд у тринадцять років поїхав доучуватись у військову академію.
Це було вигнанням із сім'ї, але академія з її казарменними порядками раптом пішла Трампу на користь. Тут він навчився рано вставати, багато займатися та стримувати його лють. Хоча лапочкою він так і не став і на дотримання правил не закохався. Якось Трамп мало не викинув кадета з другого поверху, а боксерські поєдинки, за допомогою яких вирішувалися розбіжності між учнями наодинці, у нього траплялися щотижня. Але що погано для цивільного заохочується у військовому середовищі, і агресивному, і брутальному Трампу дають звання капітана. Кажуть, що курсанти боялись Дональда, тож йому вистачило одного погляду, щоб показати, хто тут альфа-дог. У результаті тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року з академії вісімнадцятирічний Дональд виходить із відчуттям своєї обраності. «Якось я стану дуже знаменитим», каже він своєму приятелю. «Мабуть, станеш президентом», жартує той у відповідь. У те, що Трамп може стати президентом, довгий час не вірив серйозно ніхто. Здавалось би, ну, все ясно, так? Наша історія – це історія, в якій обраним замість забитого, але виразного та сердечного Гаррі Поттера стає здоровий і нахабний тупорилий Дадлі. Зараз він викличе Волан-де-Морта на боксерський поєдинок, зламає йому через брак носа щелепу і стане головною чарівного світу. Але тут у історії Трампа настає досить несподіваний поворот. Замість кар'єри військового чи спортсмена Дональд вступає до університету на економіста, потім переводиться у бізнес-школу, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закінчує її з відзнакою. Адже раніше ніхто не помічав за плоскою вершиною особливої здатності до наук. Крім того, Трамп раптово стає майже святим, і на відміну від інших студентів він не п'є, не палить, не пробує наркотики і навіть за жінками особливо не бігає, що для нього особливо не типово. У результаті до хати до тата Трампу, що вже сформував свою думку про сина як про людину таку непристойну, повертається не нервовий похмурий хуліган, а блискучий молодий офіцер з чудовою освітою. Дивно було б такого не влаштувати до сімейного бізнесу. І тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Дональд доводить, що батько не помилився, і він справді вміє та практикує. Усього за один рік йому вдається завершити украй вигідний проєкт – будівництво житлового комплексу в Огайо. Витрачено шість мільйонів, отримано дванадцять, прибуток шість мільйонів. Чудовий результат. І з цього моменту Фред починає йти в тінь, віддаючи кермо правління синові. Дональд винаймає квартиру на Манхеттені і вечорами вдається до мрій про те, як його майбутня будівля змінить лінію горизонту і все життя багатомільйонного міста. Для просування на будівельному ринку Нью-Йорка Трамп вирішив стати членом закритого клубу для літніх мільярдерів французького походження. Проблема була в тому, що Трамп був молодий, недостатньо багатим і не мав до Франції взагалі жодного відношення. Але коли він грав за правилами? Ніколи.
Незабаром він знаходить спосіб потрапити туди, куди вхід йому начебто замовлений. Дональд потоваришував із керуючим, і той, як своєму, вручив юному німцю членську карту клубу літніх французів. Тепер він міг без перешкод зустрічатися з топ-менеджерами, нафтовими королями, профспілковими босами, успішними моделями, але загалом вершками суспільства. Але навіть такий хід не приніс Дональду удачі. Перші його проекти провалилися, але Трамп тільки розпорошується, все більше і більше прагнучи до грошей і слави. Тоді за сорок п'ять мільйонів він отримав будівлю універмагу на розі п'ятої авеню п'ятдесят сьомої вулиці Манхеттена, місце біля бутиків Тіфані. Нью-Йорк – це мінне поле, ти труп, якщо не знаєш, куди вступаєш, пояснює Трамп. А Тіфані завжди займає найкраще місце у будь-якому місті світу. План був такий – знести будівлю, побудувати елітний хмарочос з елітною нерухомістю за елітними цінами. Але була в цій стратегії слабка ланка. Для того, щоб це спрацювало, Дональда потрібна була податкова пільга в п'ятдесят мільйонів від мерії Нью-Йорка. Раптом йому в ній відмовляють, мовляв, це не за правилами. Мільйонер йде до суду, але суд встає на бік місця. Ще суд і знову невдача, але третій суд таки ухвалює рішення на користь Трампа. З того часу він розуміє, що треба боротися до перемоги. Результатом тяжби пригод стає шістдесятивосьмиповерховий хмарочос Трамп Тауер, найвища і найдорожча будівля з бетону у Нью-Йорку. Шестиповерховий атріум, двадцятиметровий водоспад, вестибюль з обробкою з рожевого мрамору. Тільки за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий Трамп отримує з цієї будівлі сто мільйонів доларів. Тепер він по-справжньому багатий і знаменитий. Далі проекти йдуть один за одним і наступають вісімдесятий золотий час для Дональда Трампа. Дональдом бути добре, говорив тезка самого невдаченого каченя на землі Дональда Дака. Але пізніше Трамп заявляв, що позичив у батька мільйон і перетворив його на десять мільярдів. Але експерти ставлять під сумнів обидві суми. Окрім позики в мільйон, Трамп отримав від батька ще й сорок мільйонів спадщини. Так от, десять мільярдів у нього, схоже, ніколи не було. Бізнес Дональда максимально закритий та складно піддається оцінці, але більшість бізнес-аналітиків називають менші суми. Агентство Bloomberg оцінило вартість активів Трампа в два і дев'ять мільярди доларів, а Forbes в чотири і один мільярд. Та й легендарна вдячливість Трампа стосується, схоже, лише його угод, пов'язаних із нерухомістю. А Трамп багато чим намагався займатися. Він робив свою авіакомпанію, він продюсував спортивні команди, він випускав сорочки, краватки та навіть продавав стейки і скрізь зазнавав невдачі.
Головним же його провалом стає гральний бізнес в Атлантик-Сіті. Чотири рази Дональд намагається заснувати власну гральну імперію, і всі чотири рази це закінчувалось банкрутством його готелів та казино. Востаннє тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року все йде так погано, що Трампу доводиться продавати власний літак і яхту, щоб покрити борги компанії і не закінчити при цьому особистим банкрутством. Є навіть припущення, що Трамп був би багатшим, якби він взагалі нічого не робив. Ось так у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році видання Business Week оцінило його стан у сто мільйонів доларів. Якби тоді він просто взяв і вклав цю суму в індексні фонди, то зараз мав би шість мільярдів. А ось у чому Трамп був справді гарний, так це в самопрезентації. Будь-яка компанія, до якої бізнесмен мав бодай найменше відношення, негайно прикрашала офіс табличкою з його ім'ям, причому золотою табличкою. Із п'ятсот п'ятнадцяти компаній, з якими сьогодні працює Трамп, двісті шістдесят вісім носять його прізвище, але не всі вони належать йому. Іноді він просто продає ліцензію використання бренду Дональд Трамп. Недарма саме Трампу належить сумнівна слава винахідника того, що зараз називається інфоциганством. У дві тисячі четвертому він відкриває університет Трампа. Звучить круто, але насправді навчальний заклад виявляється серією мотиваційних тренінгів. Участь у триденному курсі коштувала п'ять тисяч доларів. Повний пакет тренінгів підвищував вартість до тридцяти п'яти тисяч доларів. Дехто думав, що їх вчитиме сам Трамп. Але на тренінгах була лише його картонна фігура, з якою можна було просто сфотографуватися. У медіа Трамп просувався дуже активно. З вісімдесятих років він використовував будь-яку можливість засвітитися у ЗМІ. двадцять чотири рази він був гостем найпопулярнішого та епатажного радіоведучого Говарда Стерна. І з задоволенням знімався в епізодах голлівудських фільмів, де здебільшого грав сам себе. З найвідоміших це у ролі фільмі «Один вдома два», «Принц Беверлі-Хіллз» та «Любов із повідомленням». Проте навіть у тих фільмах, де він не з'являвся, про нього часом згадували. Так, у фільмі «Адвокат диявола» на балу у диявола гості чекають на Трампа, але той не приходить, пославшись на справи. Також Трамп дуже багато разів висміювався Сімпсонами та іншими комедійними шоу. Загалом Дональд сам перетворився на персонажа масової культури. Крім того, Дональд написав тринадцять книг, усі мотиваційні, які навчають. Звісно, злі язики запевняли, що книжки щось писали літературні раби, але з їхньої обкладинці обличчя і прізвища Трампа. Медійністю вершини плоскої вершини стає реаліті-шоу «Учень». Протримавшись у телебаченні п'ятнадцять сезонів із дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий роки, У нього Трамп шукав собі топ-менеджерів, даючи кандидатам завдання та етично звільняючи невдах. Фраза «Ви звільнені» стала мемом, а Трамп – найбільш високооплачуваним ведучим за історію телебачення. За кожну серію він отримував три мільйони доларів. Але останні три сезони вийшли вже без Трампа. Топового ведучого звільнили через необережні фрази про мексиканських робітників. І це ще один бік життя Трампа. Ще до того, як стати президентом США, Трамп встиг стати королем скандалів. Почалось все у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли Міністерство юстиції подає до суду на Трампа та його батька за відмову в оренді житла афроамериканцям. Трамп тоді обіцяє виправитись, але ходили чутки, що чорношкірі співробітники під час візиту боса ховались у підсобці. Начебто Трамп ловив кожен привід, щоб їх звільнити. Також казали, що у будівельного магната тісні зв'язки з мафією і що він використовує на будівництві працю нелегальних мігрантів. Також Дональда звинувачували в аферах із благодійністю. Наприклад, він витратив двадцять тисяч доларів з благодійного фонду, щоб купити двометрову картину з власним зображенням. Ну і, звісно, секс. Трамп ніколи не приховував своєї волелюбності. Три дружини, безліч офіційних романів і незліченна кількість швидкоплинних зв'язків. Причому серед його жінок є і голосні імена. Наприклад, майбутня дружина президента Франції Ніколя Саркозі, Карла Бруні та навіть принцеса Діана. З останньою, правда, так нічого й не вийшло. Магнат обсипав її подарунками, але Діана була непохитна. Багатий, відомий, медійний, оточений скандалами та чутками. Такий Трамп починає головну аферу свого життя – президентську кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього про свої президентські амбіції він заявляв уже неодноразово. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він намагався стати кандидатом від партії реформ, а в дві тисячі дванадцятому від тієї самої республіканської партії. Трамп знімав свою кандидатуру ще на перших етапах передвиборчої гонки. Очікували, що цього разу результат буде тим самим. Букмекери брали ставки на перемогу Трампа з розрахунку один до тисячі. І даремно, адже тепер він узявся за справу всерйоз. Протягом усієї своєї кар'єри Трамп виявляв уміння отримувати прибуток зі своєї нестандартної поведінки. І зараз він мав намір перетворити піар на голоси виборців під гаслом «Make America Great Again», тобто обіцянкою зробити США знову великими. Він виграє республіканський праймеріз і стає кандидатом у президенти.
Програма Трампа – це така суміш епатажу з популізмом. Він проти політкоректності, проти лобізму, нелегальної міграції, високих податків, несправедливості торгових угод із США та нестачі робочих місць. Але головне – проти зажерлих і продажних політичного класу, спадкових політиків, родинних та ділових зв'язків усередині держапарату, проти байдужості та бюрократії. Він називає все ось це от глибинною державою, а його головна суперниця, кандидат від демократів Хіларі Клінтон, на біду демпартії все це і уособлює. Жорстка, холодна, позбавлена емоцій дружина колишнього президента Білла Клінтона та дочка відомого політика Х'ю Родама. Якщо Трамп виглядав як хоч і не дуже приємна, але людина, то Хіларі здається кіборгом, колесом бюрократичної машини. Знаєте, як влаштовані американські вибори? Там не голосують одразу за президента, а спершу визначають виборців від свого штату. Потім ці люди голосують уже за главу держави. Проте, за кого виборці загалом відомо заздалегідь. Теоретично вони можуть змінити свою думку, але в історії такого поки що не траплялося. Так ось, у більшості штатів вести виборчу кампанію, в принципі, особливого сенсу немає. Отже, ясно, що Каліфорнія за демократів, а ось Техас за республіканців. Боротьба йде за спірні штати, і в більшості таких спірних штатів переміг Трамп. Для прихильників демократів його перемога – шок. В університетах заговорили про новий фашизм. Але поки дослідники гендерного різноманіття лили сльози над капуснявим стейком на фермах США, смажили барбекю і відкривали кукурудзяне віскі. Америка розкололась на США Трампа та США антитрампа. Цей розкол живий і зараз. Чим же привабив Трамп американських виборців? Чому мільярдер із розкішного особняка раптово став своїм для мешканців трейлерних парків та віддалених ферм? Справа в тому, що далеко не вся Америка виглядає так, як її показують у серіалах та репортажах із Вашингтона. Крім пахучих травою кампусів, стривожених галявинах середнього класу та затишних котеджів для двадцятилітніх мільйонерів із Силіконової долини, у ній є безліч людей, які живуть зовсім інакше. Наприклад, північний захід США, так званий іржавий пояс, який ще недавно гордо носив звання індустріального поясу. У дев'яності тут були зосереджені основні промислові підприємства країни. Тут видобували сталь, збирали автомобілі, робили більшість товарів важкої промисловості. Мільйони людей працювали на конвеєрі General Motors, Ford і Chrysler стояли біля їхніх печей. Але в нульові транснаціональні корпорації вирішили, що дешевше ну якось перенести виробництво в Азію, де зарплати менші, а робітники зговорливіші. Колишні робітники опинились на вулиці, і для цих людей ворогом був увесь політичний клас Америки. Ні республіканець Буш, ні демократ Обама не зробили нічого, щоб змінити їхнє становище. Істеблішмент, бюрократія, поодинокі люди в однакових костюмах. А Трамп?
Трамп був іншим. Він не належав до політичної еліти, він виглядав і говорив грубо, але чесно їхньою мовою. І люди, які опинились на узбіччі життя, побачили у ньому кандидата, який може змінити правила гри. А ось для їхньої протилежності з університетів Трамп був насамперед загрозою, беззаконною кометою, що виникла на горизонті і загрожує перетворити їх звичайний обжитий світ. Аж надто ексцентричний, непередбачуваний, епатажний, від такого можна було чекати будь-чого. Втім, багато виборців спершу вважали, що більшість передвиборних заяв Доні – це епатаж, щоб набрати бали. Очікували, що потім у Білому домі Трамп якось надумає і стане спокійнішим. Але він цього робити не збирається. Ставши президентом, Трамп залишився Трампом, медійною персоною, що набирає популярності на епатаж. Бізнесмен, який вірить у свою обраність та удачу. Ну і, звичайно, Іваном Дурним, який, забравшись на трон, не знімає лаптей. На першій же прес-конференції новий президент США розповів про новий міграційний указ, який забороняє в'їзд до штатів громадянам Судану, Ємену, Лівії, Сомалі, Іраку, Ірану та Сірії. Образив журналіста єврейської газети, а решту представників ЗМІ оголосив нечесними людьми та охрестив фейком. І все це трохи більше, ніж за годину. Гарна продуктивність. Або ось, здавалось би, будувати мур на кордоні з Мексикою. Явний предвиборчий популізм, але будівництво розпочалось. Здавалось, новий президент послідовно знищує всі символи нового часу. Він виходить з Паризького протоколу щодо обмежень викидів С О два, він забороняє трансгендерам служити в армії, він виштовхує дружину з трибуни, він відмовляється тиснути руку Ангелі Меркель, а під час протестів Black Lives Matter вимагає звільнити всіх спортсменів-афроамериканців, які не стали звуками гімну. «Ви звільнені», – кричить він. Олію у вогонь підлівають і суперники Трампа. Нібито саме за його наказом російські хакери зламали сервер Демократичної партії. Також розповідали, що нібито під час візиту до Москви Трамп наняв повії, щоб ті мочилися на ліжко, де до цього ночували Мішель та Барак Обама. Загалом при Трампі жити в США стало цікаво. Для багатьох американців навіть дуже цікаво. На боці Трампа залишились лише ті, кому ці вакханалії сподобались. І вибори дві тисячі двадцять першого року Донні програв. Хоча сам він так не рахував. шостого січня дві тисячі першого року натовп протестуючих вривається до Капітолію, де Конгрес США готується оголосити перемогу кандидата від демократів Джозефа Байдена. Протестувальники громлять будинок, поранено шістдесят п'ять поліцейських округу Колумбія та сімдесят три поліцейських Капітолію, а з боку погромників загинуло п'ятеро людей. Заарештовано понад тисячу прихильників Трампа, з них понад двадцять згодом засуджено на строк від двох з половиною до десяти років. Трампа блокують у всіх соцмережах і здається, що все, це кінець. Кінець, якщо не всьому, то політичній кар'єрі точно. Проте незабаром Трамп оговтується від удару і знову йде на праймріз президентських виборів.
У відповідь проти нього випускають цілу купу кримінальних справ. Це організація заворушень шостого січня у Капітолії. Це звинувачення у недбалості при зберіганні секретних документів, це ухилення від сплати податків та сексуальні домагання до порнозірки Стормі Деніелс. У сумі звинувачення проти Трампа тягнуть на шістсот років позбавлення волі. При цьому він залишає непогані шанси повернутися на місце президента. Загалом зараз старий йде ва-банк, поставивши все на нуль. І чи виграє, чи сяде, це цілком у його характері. Жоден Іван Дурень не зійде з дистанції до фінішу. Він стопче сорок п'ять залізних чобіт і сорок залізних палиць, втратить коня, порушить сто п'ятсот правил, але все одно дійде до фіналу. Ми не живемо у казці, і хеппі-енду Трампу ніхто гарантувати не може. Але навіть якщо Кощій Безсмертний, в образі якого чудово вгадується Джо Байден, виявиться сильнішим, шарудіння все одно навести вдасться. А це і потрібно трикстеру. Ну і на сам кінець п'ять правил життя Дональда Трампа. Правило перше, і, здається, головне. Найбільший успіх приходить тоді, коли пливеш проти течії. Правило друге. Я не якась нікчемність, навіть якщо весь світ піде на дно, я не втрачу ані пені. Третє правило – моя краса полягає у тому, що я дуже багатий. Чи згодні ви з цим? Тоді давайте ще одне. Все моє життя – це перемоги. І нарешті п'яте правило не менш важливе, ніж перше. Кожен, хто думає, що мій час минув, трагічно помиляється. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, про кого б ви хотіли послухати ще одну дивовижну історію. На цьому я та команда СК Life шлють вам привіт і бажають чудового дня.